Місцевий житель Микола Ткаченко повертається додому із зимової риболовлі. Каже, прийшов вдосвіта та риби не зловив.
Перший раз. Один рік ждав, поки льоду. Сьогодні вийшов перший раз. Порибачив хорошо, ну, правда, кльову не бачив і риби не вловив. Тисячу причин можна знайти. Що багато води, мало води, давлення високе, мале давлення, вітер не туди. Коротше, хто як, рибак є рибак.
Вперше цього року вийшов порибалити й місцевий житель Сергій Іванович.
В 9 часов пришел, ну и посидеть, удовольствие, чтобы получить. Хотел хоть одну поклевку увидеть, но не видел.
Додає, правила безпечної поведінки на кризі знає.
Если уже идешь и лед трещит, то треба уже уходить, потому что он крихкий.
Рибалка В'ячеслав Барінов перед тим, як вийти на кригу, перевіряє її товщину. Каже, це шоста риболовля цього року.
Ну, я-то выхожу, я знаю, где я хожу. Вот, считай, тут и где на Космахе, на этом. Но всегда идешь плешней, пробуешь. Когда лед толстый, уже бур берешь.
Дуже багато людей виходить на кригу, діти граються, ви рибалка. Дивіться, хочу вам наголосити на основних таких правилах.
Рятувальники сьогодні також вийшли на кригу, аби нагадати правила зимової риболовлі, говорить командир відділення групи аварійно-рятувальних та спеціальних робіт на водних об'єктах Олександр Андруник. Каже, якщо ж крига не втримала, головне зберігати спокій.
Саме головне правило – це щоб людина не панікувала. Це саме найголовніше. Якщо панікує людина, вона дуже губиться в цій ситуації. Якщо людина не панікує, ну, перше, це головне зацепитись за лід, триматися і ждати допомоги. Якщо, може, деякий підручний засіб рядом знаходиться, ну, будь то якась там, ну, що-небудь, щоб можна було вхватитись і протриматись деякий час.
Пресофіцерка Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Крутоус каже, торік на кризі трапилося 59 надзвичайних подій, під час яких 33 людини загинули.
На щастя, статистика цього року хороша. Ми маємо лише одну пригоду, на якій врятовано одну особу. Тому працюємо на випередження, проводимо такі превентивні заходи, спілкуємося з рибалками, демонструємо, як правильно рятуватися, якщо провалилися під кригу. Але ж все-таки, якщо рибалка, люди вирішили вийти на кригу, тому необхідно пам'ятати, що безпечна товщина – це не менше 7 сантиметрів, для групи людей не менше 15 сантиметрів.
Неля Пилипенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.